Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Володимир Соколовський, я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор органів Центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про захворювання приносових пазух носа – риносинусити, тобто запалення слизової порожнини носа та приносових пазух. В залежності від тривалості перебігу, риносинусити бувають гострі до дванадцяти тижнів та хронічні більше дванадцяти тижнів. При гострому риносинуситі пацієнти скаржаться на закладеність носа, слизові та слизово-гнійні виділення, біль та тиск в області приносових пазух, порушення нюху, головний біль, загальну слабкість, підвищення температури тіла. Для правильного встановлення діагнозу отоларинголог обов'язково проводить риноскопію, при можливості з використанням ендоскопічної техніки. Та при необхідності проводиться рентгенографія або комп'ютерна томографія приносових пазух. Тактика лікування захворювання залежить від його різновиду. Якщо пацієнт звертається із гострим риносинуситом, то лікар призначає симптоматичне лікування, противірусну терапію, промивання носа сольовими розчинами та радить пити багато рідини. Все як при звичайній вірусній інфекції. Такими випадками зазвичай займається сімейний лікар. Отоларинголог вступає в бій з хворобою, якщо діагностують поствірусний риносинусит, якщо симптоми не проходять після десятого дня, якщо клініка розвивається бурхливо. Тоді вже лор лікує поствірусний та бактеріальний риносинусит і може додатково призначати деконгестанти, тобто судинозвужувальні назальні краплі, нестероїдні протизапальні, інтраназальні кортикостероїди, антибіотикотерапію. Антибіотики призначають лише при гострому бактеріальному риносинуситі та при підозрі на ускладнення. Вірусні захворювання антибіотиками не лікують. В деяких випадках лікар може призначати хірургічне втручання. Боятися не потрібно, пункція абсолютно безболісна, триває п'ять-сім хвилин, проводиться під місцевою анестезією. Деякі пацієнти кажуть, там буде отвір на все життя, але це міф. Там тоненька пластинка, все легко та швидко загоюється, ніякого отвору на все життя там не буде. І хронічні риносинусити від цього розвиватись не будуть, це також міф. Навпаки, дренування необхідно провести, коли гній не може вийти через природні сполучення в порожнину носа. Це допомагає пацієнту набагато швидше одужати. У жодному разі не можна проводити ніяких теплових процедур в області гайморових та лобових пазух. Це може призвести до ускладнень. Профілактичні заходи риносинуситу полягають у сезонній вакцинації від грипу та пневмококової інфекції, загартованні та раціональному харчуванні, повноцінному сні. Також не варто недооцінювати відпочинок. Він дуже важливий для вашого здоров'я. Не займайтесь самолікуванням і обов'язково треба своєчасно звертатись за медичною допомогою до фахівців. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.